За приблизними підрахунками, на території Хмельниччини проживає 90 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Частина з них потребують допомоги у вивченні української мови. Відтак обласною військовою адміністрацією презентовано проект програми «Розвиток та функціонування української мови як державної у всіх сферах суспільного життя».
Ворог використовує мову як зброю. Нам потрібно це питання повернути на 180 градусів і нашу державну мову використовувати власне як зброю проти окупанта.
Загалом в області було організовано 25 безкоштовних курсів з вивчення української мови та створено 50 розмовних клубів на базі освітніх закладів. Туди звернулося понад 2,5 тисячі осіб, з них 7 сотень ВПО. Проте цю роботу потрібно продовжувати і надалі.
Сьогодні буде затверджено вже 17-ту обласну програму із відповідним фінансовим ресурсом, який піде і на видання книжок, і на розмовні клуби, і на створення цікавих локацій у різних сферах, які сприятимуть підвищенню рівня володіння державної мови громадянами України.
Тож мовні майданчики можуть з'явитися в кожній територіальній громаді області, ба більше, збільшиться штат місцевих омбудсменів.
Будемо сподіватися, що таких моїх помічників буде більше. В закладах освіти є тенденція відкривати посади студентських мовних омбудсменів. Я думаю, вони з'являться і в інших сферах, скажімо, культури і так далі. І будемо розраховувати на те, що і рівень володіння і державними службовцями, і представниками органів місцевого самоврядування буде зростати.
Обласна програма розвитку української мови на Хмельниччині розрахована до 2025 року.